Окупанти позбавили його рідного дому, тож новою родиною стали побратими у війську. Михайло Ткачук на позивний «Бача» на початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт. Служив у сто двадцять восьмій бригаді тероборони, а після досягнення шістдесяти років військового із почестями провели зі служби. Але йти йому нікуди, сам він із Луганщини. Рідний дім Михайла окупували росіяни у березні двадцять другого, тож він залишився у підрозділі. Готує військовим їжу та допомагає по господарству. Більше подробиць у матеріалі моїх колег.
Аромат над казаном, що аж слинка тече, це хазяйнує Михайло на позивний «Бача». Його борщ та шурпа вже найулюбленіші та легендарні страви у підрозділі.
Готується плов, шурпа, фарширований перець, холодець, отакий борщ, отакі страви. От у казан мій, який я купив, і в ньому готую їжу.
Михайло Ткачук захищає Україну ще з чотирнадцятого у складі батальйону «Айдар». Через поранення комісували, а в двадцять другому вибору не було. Він жив на Луганщині, яка в перші дні потрапила під удар. До Зе Се У через поранення не взяли, тож приїхав у Дніпро та вступив добровольцем до новоствореної сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони. Знов поранення, підірвався на міні, але не втримався і, не долікувавшись, повернувся на бойові позиції з побратимами бити ворога. А після демобілізації йти йому нікуди. В його рідному домі окупанти. Тож залишився у війську та активно допомагає, чим може.
Це просто сім'я. Реально така бойова сім'я. Хлопці на позиціях, хто тут в підрозділі, готують їм, щоб вода була тепла. При... Сьогодні ротація. Ті заступають, інші виходять. Але частина тут ще в підрозділі хлопців. Ті готують, щоб була їжа гаряча, вода гаряча, щоб можна було їм прийти, помитися, поїсти гарячої їжі, випрати одяг. Ну, от все таке. І це все підтримується.
Свій позивний «Бача» отримав ще у вісімнадцять років, коли служив у Афганістані. У перекладі з парсі «Бача» і хлопчик, і товариш, і побратим. Підходить і для вісімнадцяти, і для шістдесятирічних, сміється Михайло. Згадуючи ті події, зізнається, його гризе совість. Розуміє, що насправді вони тоді були не визволителями, а окупантами.
У мене був товариш, там кишлак поруч був, Мамат. Він мене постійно ставив одне і те ж саме питання. Чому ти прийшов сюди? Я йому пояснював, що ми прийшли тут вам допомогти збудувати комунізм, всяке таке, підняти там економіку вашу. Він: ні, навіщо ви сюди прийшли? Ми тут живемо своїми законами вже, старіччями. А ви прийшли все це зламати.
Ми на своїй землі.
Ще відтоді Михайло задавав собі питання, навіщо вони прийшли на чужу землю. Але пропаганда росіян була надто сильною, та й вибору тоді у солдатів радянської армії не було.
Що ми справді робимо? Що ми тут будуємо? Ми фактично там нічого ж не будували. На відміну тих же американців, які потім зайшли і повибивали скважини в кишлаках, побудували школи, їм дороги поробили, автобани. А ми не робили таких автобанів.
Бача не хотів вірити, що таке буде і в Україні, але очікував, адже бачив, що росіяни, як ненажерлива сарана, втручаються у справи інших держав.
Реальна злість. Я просто був свідком так, як все це починалося в Грузії в дев'яносто другому. Як заходили колони техніки, вигружалися недалеко від мене і берегом моря заходили в Грузію з росіянами. Реально броня заходила. Ешелони під'їжджали, на переїзді розгружалися, і це все йшло. Хто це почав і як це починалося, я це знаю чудово.
Михайло став одним з героїв книги польської волонтерки про російсько-українську війну. Хоча героєм себе не вважає, робив, говорить, що підказувала совість, захищав рідний край. Саму книгу ще не читав, чекає на переклад українською.
У мене є ця книжка, все, але я просто... Та й часу немає здорово. Це треба з перекладачем читати. Хоча я зможу прочитати і зрозуміти сам зміст того, що написано. Але хочу це прочитати так, як воно є. Тому що можна зрозуміти так одне слово, а по такому і по такому.
Зараз Бача серед тих, хто його розуміє, знає, за кого продовжує свою боротьбу. У Михайла десять онуків. Після поранення чоловік проходить реабілітацію та залишається жити у війську. Заради майбутнього не тільки своїх дітей, а й України робить все, що в його силах. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».